Всіх, шановні вчителі, учні та гості.
Ми раді вас бачити на нашому святі. І сьогодні ми поговоримо про найдорожчу людину в житті кожної людини.
Яке найкраще слово в світі? Раз мудрий хто питав людей.
Здоров'я, відповів так хворий.
Ні, молодість, сказав старий.
Найкраще хліб, жебрак говорить.
Найкраще воля, рік невільник.
Ні, правда, обстоював мудрець.
Аж тут з куточка обізвався рідка, ще малий хлопчак.
Найкраще слово в світі мама. І всі сказали мама, так.
Слово мати вічне і неповторне, як сонце. Земна жінка від Духа Святого народила Сина Божого. Своєю добротою, покорою вознеслась над нами Божа Матір Марія, щоб заступитися за нас, щоб просити Сина свого єдинородного, простити наші провини.
Найбезкорисніша це матері душа, вона і самовіддана, й чутлива. І доки ще матусенька жива, не забувай її красу і силу. Найбезкорисніша це матері краса, яка до віку сяє для дитини. Благословіть же, матір, небеса, а Божа матір збережи дитину. Свята і вічна матері любов, серця у мам горять теплом надії, тож збережи назавжди ту любов, хай мама лиш від щастя молодіє.
Матуся навчила нас пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вільно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вільно любити країну свою. Там червона калина, мой святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину топтати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми Не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Коли малим ти вперше став на ноги, яка ж то радість матері була. Від тихої колиски до порога вона тебе за руку провела. Вона прибігла стомна з роботи, і, може, сон їй очі замикав. А дома новий клопіт і турботи, і довга низка непочатих справ. І ти не знав, що терпли в неї руки, коли вона сідала до стола. І затаївши біль душі й муку, і з батьком річ проникливу вела. Вона усе тоді робити вміла, вона усе тоді робити могла, вона усім нам щедро уділила і ласки, і сердечного тепла. Їй не шкодуй синівської любові, їй мозолі, й зморшки все шануй, вклонися їй, скажи привітне слово, і руки працьовиті поцілуй.
Рахунок для тебе.
Цікаво, цікаво.
Побачиш, коли я допишу.
Рахунок для мами Богдана, який зробив деяку роботу по господарству і хоче отримати за це певну суму грошей. А саме, два рази приніс молоко 30 копійок, чотири рази прибрав у кімнаті 90 копійок, два рази помив посуд 60 копійок, п'ять разів почистив взуття 95 копійок, три рази допомагав накривати на стіл 80 копійок. Це разом 3 гривні 55 копійок. Я тобі свій рахунок напишу.
Скромный, скромный, скромный мальчик.
Твій рахунок?
Так, невеличкий.
Ну добре, почекаю.
Рахунок Галини Віталіївни, синові Богдану. 12 років для тебе варила їсти 0 гривень 0 копійок. 12 років для тебе прала 0 гривень 0 копійок. 50 штанів і курток, сорочок зашила 0 гривень 0 копійок. 100 ночей просиділа біля тебе, коли ти хворів, 0 гривень 0 копійок. Усе разом 0 гривень 0 копійок. Але, мама, чому ти скрізь написала 0 гривень 0 копійок?
Тому що мати для своєї дитини все робить просто так. Але якщо ти хочеш, я можу дати тобі ті 3 гривні 50 копійок, які ти заслужив.
Ні, ні, мам, я не хочу жодної копійки. Прости мене, я все зрозумів. Дівчину вродливу юнак покохав, дорожче від неї у світі не мав. І клявся, божився, що любить її над сонце, над місяць, над зорі ясні. Тебе я кохаю, за тебе помру, віддам за кохання і неньку стару. Та мила його не боялась гріха, була як гадюка, зрадлива, лиха, сміхнулась лукаво і каже йому: не вірю, козаче, коханню твому. Як справді кохаєш, вірний єси, мені серце неньке живе принеси. Юнак мов стерявся, не їв і не спав, 3 дні і 3 ночі він десь пропадав, і стався опівночі лютий злочин, мов кат вийняв серце у матері син, і знову з тим серцем, і знову до милої з серцем в руках побіг, і шалений гонив його жах. Ось-ось добігає, не чуючи ніг, та раптом спіткнувся і впав на поріг. І серденько ненчине кров'ю стекло, і тихо від жалю воно прорекло. Востаннє до сина обізвалась в ту мить: мій любий, ти впав, чи тобі не болить?
Ой, відкриті ми, дівчата, не уміємо тужить, без частівок веселеньких нам і часу не прожить. У-у-у. У-у-у.
Вас із святом ми вітаємо неповторним весняним і частівки проспіваємо мамі рідним дорогим. У-у-у. У-у-у. Якби знали наші мами, як ми готувалися, то й прийшли б усі на свято, а не зазнавалися. У-у-у.
А сім'я у нас велика, я ще можу привести і не тільки мами з татом, а три брата, три сестри. У-у-у.
І три дядьки, і три кум. І три дядьки, і три тітки, і куму, і зятя. Ще й сусідів заберу на жіноче свято. У-у-у. У-у-у. Ось сьогодні в мами свято і у нас на кухні тато. Тато так обід варив, мама кухню не спалив. У-у-у. У-у-у. Ваня мамі помагав і на кухні прибирав, так посуду він помив, всі тарілки перебив. У-у-у. У-у-у. Наймиліші, найдобріші, дуже любимо всіх вас, а тепер ловіть скоріше поцілуночки від нас. У-у-у. У-у-у. Марійко, ученице, ти куди біжиш така? Чом розпатлані косиці? Забинтована рука, чом коліна, як на сміх, визирають із панчіх, а на синьому жакеті білий гудзик, як горіх.
Не розпитуйте дарма, бо хіба що знаю, третій день себе сама навіть не впізнаю. Забруднився комірець, забруднився грібінець, всі підручники з портфеля перебрались на стілець, кіт нитки забрав під ліжко, для кота котушка, мишка. Поки я шукала їх, он що вийшло із панчіх. Ну й попала я в біду, що нічого не знайду, ані голки, ані нитки, ні ножа, ні сковорідки, ні у ванні рушника, ні на кухні сірника. Ми котлети з братом раз їли, так не смажені.
Так що ж сталося у вас?
Мама у відрядженні.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони Істині прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, літа неначе птахи пролітали, матусі коси димом зацвіли. І я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істині прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
В этом классе много. Суровая мужская компания.
Я всегда на уроке. Обалдеть, я их обожаю. Я вообще 5-Б обожаю. Это они, конечно, после 10 класса с ними, знаете, проведу урок в 10, потом к ним иду. Это, конечно.
Краю села хатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Виліпила на озерце, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Голосней, голоснее.
Крила, журавлі вже прилетіли, ми свою дівчину любу, ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко,
Звезда теперь.
Посіяла людям літа свої літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ж ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я ж вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. А ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, взлетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стало замисленим полем. На цілу планету, на всі покоління віки. Лишайтесь щасливі, і стало замисленим полем.
На цілу планету, на всі покоління й віки.
Зараз для вас прочитає уривок з теми Тараса Григоровича Шевченка «Наймичка», Ліснюк Владислав.
Війшов Марко в малу хату і став на порогу. Аж злякався, Ганна шепче: "Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся, вийди, Катре, з хати, хочу дещо розпитати, дещо розказати". Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила. Пильно-пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати. Зомлів Марко, земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала. Мир і щастя на землі, по якій ти йдеш.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями тулюся до української краси, бо все взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до знемог, грішне разом з праведним в силуетах двох, музика над тишею, хоч на струнах грай, і душа утішена.